Друзі, всім привіт! Чергове відео, яке доводить те, що все таємне становить явним і рано чи пізно всі отримують по заслугам своїм.
Калаш мне в рот, я даже не знаю, смеяться мне или плакать.
Дія відбувалася в цьому відео, яке зараз ми покажемо, у дві тисячі двадцять третьому році. А саме, ми приїхали з рейдом в Таращанську О Т Г і виявили незаконне переміщення верхнього ґрунтового покриву, родючого шару ґрунту. Привіт, екстрено виходимо до ефіра знову. Ми знаходимося на цій ділянці, звідки переміщався поверхневий шар ґрунту разом з відходами, які залишились від зелених насаджень. Значить, дана ділянка – це колишній садок села Киселівки, я так зрозумів. Ми щойно подивились по кадастровій карті, вона розбита на по два гектара. От, знаходиться ніби...
Ділянки по два гектари.
Да, ділянки, да. Знаходиться по два гектара, розбиті, знаходяться в приватній власності. Значить, хочу звернути е, вашу увагу, що дерева тут є з такими дуже потужними пеньками, е, тобто видалення таких зелених насаджень потребує додаткового узгодження. Тобто або рішення ради, або е, сплату вартості, відновленої вартості зелених насаджень. Я маю великі сумніви, що це було проведено перед тим, як проводити тут ці господарчі роботи. Натомість, поки ми розбиралися з цією ситуацією, чи є там склад кримінального правопорушення, прилетіла особа, яка представилася старостою села, почала махати ветками, імітуючи бурну діяльність, і одразу ж викликала поліцію.
Добре, добре, чекаємо, чекаємо. Дякую.
Скажіть, будь ласка, а оця територія, де корчується садок, це територія вашого села чи ні?
Да. Ні.
Тобто це з сусіднього села?
Так, Миколаївич?
Території
Так, це Ківшовець.
Ківшовицької возять в Буду.
Кислів, на Кислівську територію.
Кислів.
Да, да, да. Це е, поруч землі, які межують.
Угу.
Одне село з іншим.
Чудово. Все, чекаємо поліцію, так, да?
Так, так, так.
Обов'язково підкреслюю, що тут присутні ознаки статті двісті тридцять дев'ять один Кримінального кодексу України. Це незаконне переміщення поверхневого територію на іншу ділянку, також приватну. Має бути документація. Називається робочий проект землеустрою. В робочому проекті землеустрою вказується, яка кількість землі буде переміщена, за допомогою якої техніки, прокладені вплоть до того, що маршрути руху і все інше.
Ну, це, ви вибачайте, треба спілкуватися безпосередньо, хто скоординував сюди оці, оці всі вивози.
Да, я, я просто, я просто вам підказую, підказую, коли приїде поліція, як правильно, ну, писати заяву і з чим звертатися. Тому що якщо ви скажете, що це від, вивозилися відходи, ну це не відходи, це Шар ґрунту з е, гілячем, з пеньками і так далі.
Ну, е, тут ось е, чітко воно ж видно, що воно, е, який шар ґрунту, іменно де корчувалося.
Тобто, ну, ну понятно, ну це все одно поверхневий шар ґрунту. Тут же ж не вказується всі. Я тоді не зрозумів, для чого такі дії були різкі. І чого староста до того, до того моменту, поки ми не приїхали, не вбачав ніякого правопорушення, не знав, що робиться в нього в старостинському окрузі. А тепер мені дійшло, для чого це зроблено. Тому що староста Киселівки, це як представник місцевої органу місцевого самоврядування, повністю заангажована, корумпована особа. І він спеціально викликав поліцію для того, щоб цього не зробив я. Оскільки якби ми викликали цю поліцію, то, звісно ж, ми додавили би продажну корумповану сміттярку, щоб вони вносили відомості до єдиного державного реєстру про кримінальне правопорушення. Звісно, цього зі сторони старости зроблено не було. А сміттярі, які приїхали на виклик саме цього старости, на жаль, не знаю його е- прізвище, ім'я по батькові, встановлюємо цю інформацію. Звісно, за викликом приїхали і нічого не відкрили. Дякувати Богу, що є, окрім нас, ще свідомі люди, свідомі організації, які, зрозумівши, що нас намагалися обвести вокруг пальця, вони самі викликали та зареєстрували кримінальне провадження. Окрім того, забігаючи наперед, також вдалося встановити, що це кримінальне провадження було благополучно злито оцим внутрішнім орком Ковальчуком, негідником, який пританцьовує злодіям, злодіякам місцевої корупційної гідри та його підлеглими. Була злита справа і закрита в надії, що ніхто її не підніме.
Musala Biaji. Thank you.
Сьогодні відбулося судове засідання за скаргою дружньої нам організації, яка проявила пильність і подала до суду. В цей раз суддя була не менш професійна, як пан Зінкін, суддя Разгуляєва, яка також винесла повністю європейське справедливе рішення.
Скаргу голови ГО «Держава» Курінного Григорія Васильовича на постанову від дев'ятнадцятого двадцять третього року начальника С Д В П номер два Білоцерківського РУ Г Н Б в Київській області Лимар Ю А про закриття кримінального провадження номер чотириста двадцять двісті тридцять один сто двадцять тридцять тисяч триста сімнадцять від двадцять восьмого сьомого двадцять третього за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті двісті тридцять дев'ять прим. один К К України, задовольнити. Скасувати постанову від дев'ятнадцятого грудня двадцять третього року начальника С Д В П номер два Білоцерківського РУ Г Н Б в Київській області Лимар Ю А про закриття кримінального провадження номер чотириста двадцять двісті тридцять один сто двадцять тридцять тисяч триста сімнадцять від двадцять восьмого сьомого двадцять третього за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті двісті тридцять дев'ять прим. один К К України. Матеріали кримінального провадження повернути до В П номер два Білоцерківського РУ Г Н Б в Київській області для продовження досудового розслідування. Ухвала оскарження не підлягає. Повний текст ухвали буде складений та проголошений шістнадцятого одинадцятого двадцять третього о п'ятнадцятій годині. Слідчий суддя, підпис.
Вона відновила кримінальне провадження, зобов'язала відкрити назад і дорозслідувати. Тому що в черговий раз цим ми довели безполезність у цього недо, недоначальника, макета правоохоронного органа, сказочного персонажа Ковальчука, який і досі не дав відповідь на моє запрошення до поєдинку. Ми чекаємо, Ковальчук, я чекаю твоєї відповіді. Ти хотів доказів? Ось тобі черговий доказ, що ти просто нікчема. Обличчя, а вірніше морду ліца у цього персонажа, внутрішнього орка, я буду розміщати максимально, щоб кожна людина знала його навіть після того, як він з позором вилетить з правоохоронних органів. Навіть після того, як його спишуть як непотріб і зіллють в унітаз, інтернет буде помнити морду лиця цього кривого охоронця.
Оце так несподіванка.
Дякую за справедливе рішення судді, дякую дружнім організаціям, дякую громадянам свідомим з Улашівки, які приїхали, підтримали в суді дружню нам організацію. Продовжуємо далі розслідування, а вам сюжет. Дивіться уважно, робіть висновки, діліться з друзями, ставте лайки, пишіть коментарі. Разом сила! Щодо старости села Буди Киселівки, який приїхав і почав создавати бурну діяльність, типу, ну, тут, тут робота ведеться вже десь, мабуть, більше місяця, це однозначно. І возять ці е, відходи туди разом з поверхневим шаром ґрунта вже не перший день. А він задає таке питання: а чо, а чо ви ето, не викликали поліцію туди-сюди, роблячи вигляд, що староста села, цілий староста села не знає, яка в нього господарча діяльність тут, тут е, Проводиться. Е, Ми не, не викликали поліцію одразу, тому що потрібно було розібратися, чи є, хто, чи якісь документи є. Поки ми почали розбиратися, прибіг ми, е, діятель староста почав: о, все, ми зараз, ні, ми зараз всіх тут накажемо, як це там туди-сюди. Тобто до нашого приїзду він наказати не міг, да, викликати поліцію. А тут ще й нас звинувачує, що ми за, не знаю, за п'ять хвилин повинні все зрозуміти і зразу всіх викликати поліцію. Я не поняв, може ми нам взагалі, куди ми їдемо, наперед викликати поліцію, так, пане староста села Киселівка? Оця робота, яка відбувається господарська, да, да, я розумію, що там це розчищають, тут, можливо, були чагарники, земля занедбана, таке все інше, і будуть хліб вирощувати. Да? Але воно не має відбуватися в порушення чинного законодавства.
Це ж було вже.
Спокойной ночи, дружок.